Що я взяла в бібліотеці? Нарешті я записую вам це відео. Сама ще навіть не розпакувала ті книжечки. Попереднє відео якраз з бібліотеки. Якщо ви ще не дивилися, можете переглянути. Все в мене якось в житті зараз не заплановано, тому і відео так само виходять якось незаплановано, коли в мене є просто на це якийсь час. І першу книгу, яку я взяла в бібліотеці, це продовження сутінок. У мене є перша книга, і я її вже прочитала, і, звичайно, мені хочеться прочитати всю серію. Ось я в бібліотеці знайшла «Молодий місяць». Тому, звичайно, багато розказувати про книгу цю не буду, тому що всі знають цю історію, про що вона і так далі. Я вже всі фільми цього року передивилася, прочитала першу частину і залишилось мені прочитати решту. Також мені було дуже важко знайти якісь книги на цей раз, тому що я не хотіла ні трилери, ні детективи, ні щось таке страшне і так далі. Просто хотілося щось позитивніше, чи якось про кохання, чи щось якось, просто якась історія, щоб відволіктись. І ось вже коли я виходила з бібліотеки, я знайшла ось цю книгу «Що знає вітер». Вона ще така в твердій обкладинці, мені здається, зараз вже не випускають в твердій обкладинці, якщо я помиляюсь, то напишіть в коментарях. Просто я бачила всюди в книгарнях в тонкій обкладинці. Але, наскільки я знаю, ця книга дуже популярна, всі її дуже високо оцінюють. Це в нас історія про жінку, яка, яку якось таємничим способом відкидає назад на вісімдесят років. І вона опиняється в Ірландії тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Тут якраз громадянська війна, і тут, звичайно, щось про кохання, де вона закохується взагалі в людину, яка живе в минулому, і що вона обере, як далі будуть розгортатися події. Мені здається, що вона також така осіння, і якраз в мене настрій на ось такі історії. Тому ця книга попала прям в яблучко. Ось такі дві книги я взяла в бібліотеці цього разу. Скоро я йду ще в другу бібліотеку, тому слідкуйте за моїми відео.